Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні смажимо різдвяні пампухи. Як і кожного року, пропоную вам новесенький рецепт. Пампушки вдаються ідеальні, круглесенькі, з хрумкою скоринкою, з солодкою начинкою, з м'якесеньким тістом, немов пух, жовтенькі, надзвичайно смачні. Зберігайте рецепт, готуйте зі мною і нехай вам вдаються. А для початку запрошую вас підписатись на канал, поставити цьому відео вподобайку та залишити будь-який коментар. Даний рецепт привернув мою увагу особливим способом замішування тіста, а саме тим, що тісто готується із холодних інгредієнтів. Отож, давайте пробувати. Для початку візьму двадцять грам живих свіжих дріжджів та додам дві чайні ложки цукру від загальної маси. Ось таким чином, за допомогою чайної ложечки гарненько вимішую дріжджі із цукром. Розминаю спочатку на дрібну крихту, а потім знову ж таки за допомогою ложки розріджую таким чином, щоб дріжджі перетворились на ось таку масу. Далі чотири жовтки та одне яйце перекладаю до чаші міксеру, туди додаю решту цукру та ванільний цукор і починаю збивати. Масу потрібно збити до такого легкого посвітління та збільшення в об'ємі. На це піде приблизно хвилин чотири-п'ять, не більше. І далі у процесі збивання доливаю холодне молоко. І так, ви правильно почули, молоко холодне, не гріте, не кімнатної температури, а саме з холодильника. Також додаю дріжджі, котрі попередньо розрідила за допомогою цукру. Ще трішки збиваю до ось такої однорідної рідини і всипаю борошно. Борошно завжди всипайте частинами. Так і я починаю з п'ятисот грам е- і починаю замішувати тісто, і потім вже в процесі замісу досипаю ще, е- впевнюючись, що усі п'ятсот дев'яносто грам борошна потрібні і тісто не буде забите, а буде м'яке, вільне та еластичне. І якщо ви хотіли запитатись мене, Юльцю, а де ж сіль, так от на цьому етапі, власне, її якраз і додаю. Далі погляньте, яким вийшло тісто, досить м'яким, не забитим і не надто густим. Зараз саме час додавати масло. Масло є м'яке, кімнатної температури, але ні в якому разі не розтоплене і не тепле. Потрішки по чайній ложці додаю його під час замішування, чекаючи до стану, поки воно повністю вбереться в тісто. Це допоможе тісту стати однорідним, не кришитись і рівномірно підростати у процесі вироблення вже пампушків.
Кожного разу, маючи справу з тістом, я люблю його ще домісити на робочій поверхні. Тому присипаю її трішки борошном, викладаю тісто і е, перед тим, як буду підмішувати, додаю ще алкоголь. Цього разу я взяла дві столові ложки горілки. Якщо будете питати, навіщо вона тут, вона виконує подвійну функцію. Перш за все, коли в тісті є алкоголь, воно не черствіє так швидко. І, по-друге, що, мабуть, найосновніше для пампушків, якщо у тісті є горілка або інший алкоголь, наприклад, коньяк, воно не вбирає олію під час смаження. Тому рекомендую цей етап не пропускати. Ось так, на робочій поверхні за допомогою пластикового шпателя підмішую тісто заради того, щоб зробити його більш еластичним, щоб воно менше липло і виробилась ось ця так звана глютенова сітка. Коли тісто вже до шпателя не липне, перекладаю його до великої миски, накриваю щільно кришкою, також можна прикрити або ж рушничком, або ж е, харчовою плівкою і залишаю підходити на півтори години. Залишаю при кімнатній температурі, але якщо у вас у кухні дуже холодно, то краще е, запхайте його у закриту духовку. <laughs> Тільки не забудьте про нього, е, будь ласочка. Так, далі, тісто чудово підросло, воно стало пористим, повітряним, але все ж таки дуже легким і не забитим. Поверхню скроплюю олією, щоб не підсипати більше борошна. Тісто легесенько приминаю, подивіться, навіть якщо гарненько приглянутись, можна побачити бульбашки повітря на поверхні усього тіста. Вже на робочій поверхні тісто ділю на шматочки. У мене вийшло п'ятнадцять-шістнадцять шматочків, саме я буду випікати шістнадцять пампухів. Такий розмір мені сподобався, ви, звісно, можете орієнтуватись на величину пампушків, яка підходить саме вам. Ось тут ще показую повітряну кульку у тісті. Далі, поділивши тісто більш-менш на око на шматочки, я відважую його на е, вагах, для того, щоб пампухи були однакові за розміром. Кожен шматочок відважую по сімдесят грам. Мені здається, що це є ідеальний розмір для пампухів середніх, таких навіть середньо-великих. Е, цей розмір чудовий, можете на нього орієнтуватися. Отже, кожен шматочок сімдесят грам, якщо тіста забагато, забираю, якщо замало, трішки додаю. Виходить рівно шістнадцять шматочків, шістнадцять рівнесеньких одинакових кульок, які викладаю на дошку, накриваю рушничком у той час, поки готуватиму начинку. Начинка цього разу у мене вишнева. Ще влітку я зробила вишневий джем, це за рецептом п'ятихвилинка, дуже просто. По суті, це є солодкі вишні у сиропі. Починаю формувати пампухи. Дивіться уважно, тому що це важливий момент. Кожну кульку беру догори дном, розпластую І викладаю на серединку начинку. Тоді згортаю, наче той вареничок, і усі защіплені краї збираю в одну точку, трішечки скручую, добре зліплюю тісто, і завдяки тому, що тісто таке м'яке, не забите борошном, пампушки ідеально зліпляться. Ще раз, беру кульку, догори дном перевертаю на долоню. Чому догори дном? Тому що зверху, там де кулька підростала, поверхня гладенька, ідеальна і дуже гарна, а з дна вона трішки така е, приплюснута. Тому ми її саме розрівнюємо, у пласт викладаємо начинку, знову ж таки краї защипуємо, мов вареничок, і усе защипане збираємо в одну точку, ось таким чином. І цією защипленою частинкою стороною викладаємо підростати на іншу поверхню, змащену або олією, можна трішечки присипати борошном, але зовсім трішки. І третє показую, щоб закріпити матеріал, так би мовити. Розпласкую на долоню, викладаю начинку, защипую немов вареник, обов'язково усі защіплені краї тоді збираю в одну точку, прокручую защипленим донизу і перевертаю на поверхню підростати. Таким чином, пампушки будуть, по-перше, ідеально круглі, немов м'ячики, і, по-друге, не розкриються вам під час смаження. Інший важливий момент, якщо у вас так само, як і в мене, джем трішки рідкуватий, можна його викласти на сито, щоб у цей сироп стікав, а залишались лише ягідки. Смажимо. Дуже важливий етап. Перш за все важливо розігріти олію до певної температури. Вона має бути сто сімдесят п'ять вісімдесят градусів. Якщо олія буде холодніша, пампухи вберуть, неважливо, чи є в тісті алкоголь чи нема. Якщо буде загаряча, вони згорять, а всередині не просмажаться. Тому запам'ятайте сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів. Трішки дала вам послухати, як шкварчать мої пампушки. І ще хочу наголосити, що саме за це я і люблю свою фритюрницю, адже олія в ній прогрівається до потрібної температури, температура ця тримається впродовж усього процесу смаження, і ще й додатково пампушки можна накрити кришкою, щоб вони краще просмажились і точно не залишились сирими всередині. Отож, по дві-три хвилинки з кожного боку і перевертаю. Цього року пампушки в мене навіть не крутяться, а дуже чимненькі, гарно просмажуються.
та тримаються так, як мені потрібно. Ще важливий момент, коли пампушки ви виробили, одразу ставте грітись олію. Не потрібно їх довго стояти і довго чекати, поки вони підростуть, тому що тісто буквально росте за руками. Виробили останній пампушок, можна випікати перший, котрий поклали на дошку. Я вже дістаю пампушки із олії, обов'язково роблю це на паперовий рушничок, щоб зайва олія увібралась. Але лише погляньте, які красунчики, кругленькі, немов м'ячики. Ідеальна, золотава скоринка. Мені навіть шкода було їх посипати цукровою пудрою і прикривати цю красу. Але потрібно, бо це наче імпровізований сніжок. Тому, друзі, дуже рекомендую цей рецепт, він мене здивував. Готували ми на холодному молоці, без теплих інгредієнтів, але все вийшло просто фантастичне. Тісто м'якеньке, тане у роті, хрумка скоринка, пампушки золотисті, красиві, ідеальні на вигляд і на смак. Обов'язково спробуйте. Нехай вам смакують і нехай зроблять ваші свята ще більш особливими. Я ж бажаю вам світлого, теплого, затишного Різдва, гучної коляди, смачних посиденьок з рідними. Попри все, святкуємо і стоїмо разом до перемоги.